Поговоримо конкретніше про роль і функції адміністратора. Функцій, як бачите, дуже багато. Дуже багато. І порахувати гроші, і заробити компанії гроші, і не профукати там правильно дати здачу, і прозамовити певні якісь моменти, які будуть підтримувати життєдіяльність закладу, і поремонтувати все, і організація контролю діяльності закладу, відкрити, закрити, про безпеку і добробут дітей. Момент, який, можливо, десь там буду говорити, але зараз скажу, щоб не забути, щоб не упустити. У мене так було, що коли в мене закінчувалися заняття або там якісь консультації, я на коридорі з батьками і з дітьми, ну, типу, мінімум мала якихось контактів. Чому? Тому що там моя зона компетенції закінчувалася в кабінеті, я там була хазяйка, директор, лідер і так далі, ментор, наставник, контрольор. А за межами кабінету там не мої компетенції. Я не відповідаю за дитину, я не відповідаю за те, що вона там робить і так далі. Я не відповідаю за реакції батьків на дитину. Це може робити частково адміністратор, а може і не робити. Ну, тобто, якщо з дитиною прийшли батьки, то вони несуть відповідальність ну, типу, за межами кабінета і за межами простору відповідальність за свою дитину. І буває так, що, типу, батьки там чи то щось розізлилися, злі, і вони починають кричати, я туди не втручаюся. І якщо адміністратор, типу, бачить, що батьки занадто емоційні і вони заважають діяльності простору, заважають іншим заняттям, то він підбирає слова так, щоб не втручатися в емоційний стосунок між батьками і дитиною, а показати батькам, що це варто робити за межами закладу, але це не ображає батьків і, ну, це більше про дисципліну. І в мене був випадок, коли за дитинкою прийшов тато, і він його вже забрав, цю дитинку хлопчика дошкільного віку. Він його забрав, вони вийшли на вулицю, потім вони повернулися, і ми, персонал, просто не бачили, що вони повернулися за чимось, щось там, коротше, забули. І ми не бачили, як тато був на вулиці, а дитинка заходила в простір і перечепилася ніжкою у поріг, не дуже підняла ніжку, і вдарилася, розсікла собі лоба. Ми тільки почули просто льоп і плач. І ми не, ну, типу, не зрозуміли, що сталося. І тоді була претензія від тата, типу, а де ви були, що ви не додивилися дитину? Так от, роль адміністратора – це фіксувати, що, типу, ви дитину забрали, вже все, вона, ну, типу, ми не несемо за неї відповідальності. Це ви маєте за ручку її приводити і слідкувати, як вона не, ну, типу, ну, вона ж, тато каже, Прям там було судове розслідування і так далі. І тато каже, ну вона ж переступила, ця дитина, ну, типу, поріг вашого закладу. А ми кажемо, а хто про це знав? Ми йому сказали всі пока, візуально провели його там до виходу, розвернулися, продовжувати свої там робочі моменти, свої обов'язки. Ми не несемо відповідальність за те, що тато тримає за ручку і як він там дитинку доведе додому або там не доведе. Це вже його відповідальність. І про це варто теж пам'ятати і розбирати чек-лісти якісь формувати, за що несе відповідальність організація, за що не несе відповідальність, бо адміністратор з цим, він може або вона з цим зустрітися. І також, ну, типу, щоб не, як то кажуть, не витрачати час, можливо, це якісь елементарні будуть моменти, не витрачати час директора або управляючого, може сам це порішати. Координація занять та розваг для дітей. Буває так, що, типу, мої заняття закінчилися або інших педагогів закінчилися, і, ну, за дитиною не прийшли батьки. Так у мене там є свій графік, свій розпорядок, але я не маю часу контролювати дитину, бути з нею, слідкувати за нею. То це робить адміністратор, і варто, щоб він був в коннекті взагалі із там, віковими особливостями дітей, що яку гру запропонувати по віку, як її там трошки, як то кажуть, відволікти від того смутку або там тої печалі, поки вона чекає ту маму чи тата. Взаємодія з батьками щодо питань виховання та навчання. Це також про послуги, як розповідати, і там далі я про це буду казати, але зараз хочу про це наголосити. І це стосується прийому відвідувачів, консультування відвідувачів, підбір курсів для дитини, формування навчальних груп, ведення графіку і ведення клієнтської бази. Адміністратор має бути в курсі всього, які послуги надаються, не чисто із сайту або там зі слів управляючого, а він має прийти і подивитися своїми очима, своїм досвідом, своїми емоціями, чим той чи інший педагог, чим ті чи інші заняття, які є у списку організації, такі унікальні і оригінальні, що коли він розповідає свої враження клієнту, це просто слюною просто передавалося, такого ніде немає. І повірте, досвід адміністраторів, коли вони приходять приходили, верніше, на мої заняття або на інших там педагогів, колег, вони кажуть, це не написано в сайті. Ну, типу, ви багато чого упустили. Виявляється, вони свіжим поглядом, таким, знаєте, незамиленим педагогічним або психологічним мисленням, вони там зовсім інше. Вони вміють мислити цінностями, чим цей продукт унікальний і цінний. І вони помічають зовсім інше. І тому це дуже цінно буде, коли цей досвід, оце коли вони бачать, як діти з цими очима до нас приходять, як вони розказують, що вони робили. Оце вони будуть розповідати, і батькам захочеться, тоді вони відчувають довіру, захочеться привести дітей до вас. Дуже рекомендую Працювати над емоційною сферою, тому що роль адміністратора – створювати доброзичливу атмосферу і робити все, щоб клієнту було зручно і комфортно. Але це не дорівнює, що клієнт завжди прав. Це не дорівнює, що ну, типу, правда завжди за клієнтом. Ні. У адміністратор є обличчям організації, яке чітко розуміє свої права, закони, обов'язки і послуги надає згідно чинного законодавства. І продає послуги, також це роль адміністратора. Коли там, якщо ми говоримо про маркетинг, то коли це на плечі педагога лягає, продавайте свої послуги, повірте, тоді для педагога це просто отут вже верх, як то кажуть, креативності, і вони, ну, в більшості випадків педагоги, вони не такі вже сильні продажники, вони в класні творчі особистості в моменті створення розвиваючого заняття і коли вони бачать певний результат, отам вони сильні, не в продажах. І коли управляючі або директора вимагають, щоб педагоги фотографували, продавали, говорили, чим цінні їхні продукти, це їх заганяє в такий кут, де вони просто втрачають свою творчу таку жилку. Цим займається адміністратор. Це адміністратор продає, оплачує, приймає оплати, фотографує для SMM, бо SMM окремо це робить, там відповідає на питання і ну, типу, як захищає честь і гідність обличчя закладу. Це не педагог вступає. Педагога є свої обов'язки, і я дуже рекомендую вам прямо розмежовувати це. Чи тут